Прийшла з вулиці. У нас сьогодні дощ, ну але мені треба було вийти по справах. Дощ і холодно. Час обіду. Мию руки і буду щось собі готувати на мій карнівор. Оце в мене лишилося м'ясо, бачите? Кажу ж вам, що все не з'їдаю. Фарш робила яловичий, теж лежить вже 3 дні. От. Треба його обсмажити на вершковому маслі. І вирішила 3 яйця сьогодні собі приготувати. Чесно кажучи, так промерзла на вулиці, що поки от приготую, я собі ще зроблю кавусі поп'ю. І наче була вдіта, але все рівно холодно. Так, обсмажую. Поверх ще викладу м'яско, щоб підігрілося. Так, ну, точно все не з'їм, ну, але головне повикладати. Вибила яйця, підсолюю. І зараз накрию кришечкою. І яйця підійдуть, а я п'ю каву. Кава в мене заварна, каїнський перець. Так що хвилин 5 прийдеться зачекати. Я не накриваю нічим. Вона і так настоїться. І що сказати? Дощик наче став. Зайшла в хату і вже дощу наче немає. Ну то добре. Бо вже, чесно кажучи, <laughs> так хочеться тепла. Ну так хочеться. Я думаю, вам також. Друзі, ходжу ще з вчорашнім тим пластером, що приліпила 2 штуки. Ой, ще гаряче. Що хочу сказати, наче зменшилась біль. Направду, направду кажу. От кажу, не рекламую той пластир, ну кажу свої ощущення. До речі, це горнятко мені подарувала моя підписниця Наталя з Ютубу. Наталя, тобі сміло вітання від мене. Вирішила показати крупним планом, яка краса в мене вийшла. От. Що хочу сказати, за вчорашні сутки на сьогоднішній ранок нічого не пішло. Як стояла вага, так і стоїть. Ну це мені вже знайомо. Так, там одна розумничка мені писала на Ютубі, що м'ясо треба ножичком. Ну що ти тут будеш ножичком, якщо воно розпадається? Ну що ти тут будеш ножичком різати, а? Скажіть, люди добрі, а? Ну що, неправду кажу? А з пательні? Бо мені так подобається. Друзі, усім смачного. Дуже-дуже смачно, дуже ситно. Не заморочуюсь. Цілий день їсти не хочу, ото раз поїм і сита, і голова не болить. Що то треба купити, докупити. М'ясом затарилася і маю спокій. Умудрилася я трішечки так хитрую. На ніч ставлю м'ясо в мультиварку на програму тушкування і економлю електроенергію, і не стою біля плити. Це такий лайфхак від мене. І, до речі, вночі електроенергія дешевша. Друзі, усім гарного дня, мирного неба над головою. Щасти в усьому вам. Міцного, міцного здоров'я. Обід мій сьогодні в 14:03. Нагуляла апетит.